I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind.
Всім привіт! Мене звуть Таня Тейлор і я рада вітати вас на своєму каналі. Це відео буде таке у форматі влогу, тому що, якби шиття насправді в моєму житті дуже багато. Я практично кожного дня щось шию, роблю, але часу на те, щоб сісти і зняти повноцінне відео, наприклад, про пошиття якогось конкретного виробу там спочатку і до кінця, на жаль, у мене немає. І виходить, що поки я дочекаюся такого часу, настане він чи ні, то я знову пропаду на хто зна скільки. Тому я вирішила, що буду просто потрошку підзнімати якісь там моменти зі своєї роботи, зі свого життя, те, над чим працюю, буду показувати, змонтую все це в одне відео і буде такий влоговий формат, скажімо так, про життя під шиття. Зможете собі на фон поставити і дивитися чи слухати, поки також працюєте, шиєте, посуд миєте. Я знаю, <laughs> що багато хто так любить, ставить, включать YouTube, серіали, музику, щось таке на фоні. Отже, покажу вам, над чим працюю зараз. Зараз я працюю над новою викрійкою. На фоні ви можете бачити, от. Я думаю, тут слона в кімнаті не помітити неможливо. Нова викрійка – це буде викрійка піжами. Конкретно оце – це мій перший макет. Тут є моменти, які потрібно виправити. Я вже конструктору надіслала правки, вона допрацьовує лекала, і я буду шити наступний макет. Піжаму я шию під певну подію. Це буде така швейна паті в піжамному стилі, яку організовує Настя. В інстаграмі можете за нею слідкувати. Коли вона організовує такі от двіжухи, вона зазвичай робить анонси. І бажаючі можуть придбати квиток і також туди приєднатися, тому що насправді це така дуже, дуже надихаюча атмосфера, дуже така подія в швейному житті в нашому, скажімо так. Після неї завжди залишається дуже багато емоцій, купа натхнення, просто хочеться щось створити. Це такі знайомства нові, кожен щось розповідає, кожен такий цікавий, спілкування. Насправді такого дуже мало, дуже не вистачає. А нам доводиться дуже багато віддавати своєї енергії, особливо позитивної, а звідусіль ми отримуємо дуже багато негативу, новин негативних. Тому потрібно знаходити шляхи, потрібно знаходити місця, звідки черпати от ці сили і позитивну енергію. Тому я вже дуже-дуже чекаю цієї зустрічі, цієї вечірки і працюю над викрійкою. Далі буду вам показувати і розказувати, що буду робити. Спасибо.
<laughs> Я тільки перед тим хотів допомогти.
Помогти? Спасибо.
А що ти в такому форматі знімаєш? А, влог. Ще раз?
Да. Що по правках? Піжама в мене буде з кантом. Тут немає, тому що я вирішила, що мені потрібно швидко пошити макет і не витрачати час на кант. А взагалі кант буде по коміру так іти, кант буде на рукавах, на манжетах, також на штанцях. От тут є кишеньки на штанцях, по них буде кант і буде кант по бокових швах. Буде прикольно, я вам десь вставлю свій референс, яка піжама мені сподобалась на Пінтересті, і я хотіла зробити щось таке подібне. Тому що таких піжам із сорочковим коміром я вже зустрічала у наших виробників, а от саме з шаловим коміром не було. Тому я думаю зробити ще й таке, нехай буде, можливо, комусь подобається. До речі, мені здається, буде прикольно, якщо сорочку просто подовжити і такий халат кімоно, знаєте, під зав'язку, під пояс. Ми, до речі, до викрійки пояс обов'язково зробимо. Тобто, хто захоче, той буде там на самі гудзики, як сорочку застібати, хто захоче, можна як кімоно підв'язувати на пояс, можна халат зробити, подовживши там сантиметрів на 40. І теж буде прикольне таке кімоно. От. Що по правках, я думаю, мені ніби не вистачає ширини по бедрах, хочеться ніби ширше, бо тут ширина є, а тут от якось воно так, ну, прямо по бедрах іде. Тому ми зробимо сорочку трапецією, і я тоді пошию ще один макет, подивлюся, як воно буде сидіти в бедрах, чи буде мені комфортніше, чи буде мені подобатись більше. По штанах ми зробимо їх вужчими, тому що ця ширина, яка тут є, вона така досить 60 см ми зробили. Така вона досить, ну, дуже широка, прямо як штани палаццо виходять такі. <laughs> Тому я хочу зробити їх вужчими, щоб було комфортніше все-таки ходити вдома і оце не загрібати по хаті цими штанами. І я ж кажу, отримаю нові виправлені лекала вже від конструктора і буду шити другий макет. З викрійками завжди, так? Макети потрібно, будьте готовими, <laughs> якщо хочете займатися виробництвом викрійок, що вам доведеться шити багато макетів, тому що вони, викрійки я маю на увазі, не сідають з першого разу ніколи. Навіть якщо це буде трикотажний якийсь виріб, який там, ну, за рахунок трикотажу зазвичай скрадаються багато якихось там нерівностей, якихось там моментів. І то все одно потрібно відшити декілька макетів, щоб перевірити посадку, щоб посадити, щоб воно гарно все сиділо, без не було ніяких моментів. Бо все-таки наша фігура об'ємна, це не плоскість, наша фігура має особливості. Тому от так. Ну, Що ж, надіюсь, вам цікаво трошки так дізнатися про ізнанку, про виворіт конструкторської роботи, то буду потрошку розказувати. Зараз йду на дуже цікаву зустріч і беру вас із собою. Це ви станете практично свідками зародження Бориспільського швацького клубу. Нас неочікувано зібралося аж 5 чоловік. Насправді мені здавалося, що я одна тут шию, а виявилося, що ні. Тому інколи потрібно вказувати геолокацію, знаєте, в себе в профілі, щоб вас могли знаходити майстрині з вашого міста.
Всім привіт! Мене звати Даша, я з Борисполя, живу за містом, в селі маю ось два натхнення, дівчинку і хлопчика. І маю хобі також, яке мене підтримує в такі непрості для нас всіх часи. Я шью. І ось ми з дівчатами вирішили підтримувати один одного, надихати один одного і започаткували швейний клуб міста Бориспіль. Будемо ділитися творчими ідеями і радувати вас.
Всім привіт! Я Оля, я також з Борисполя. Ми ось з Дашею з одного села.
Села.
От. Я шию іграшки ручної роботи, тому трішки від одягу я далі від чим
Нічого страшного, чим дівчата, да.
ти виріжеш.
А я ще планую завести коз і робити, значить, сири, і буду торгувати молоком. Все, да, дивіться все в блозі.
Я до цього клубу доєдналась, тому що з одягом у мене не дуже виходить.
Все, влог.
Тому я сподіваюся, що мені дівчата трішки допоможуть і будуть надихатись їхніми роботою, і щось для себе буде нормально, шити більше, ніж просто плаття мішок. Тому так, щодо таких зустрічей, вони зараз дуже важливі, тому що в звичайний час обмін жіночою енергією це завжди було круто, корисно і дуже сильно підносило. Але в такий час це ще більш важливо і так. Ні, ну справді, тому що тільки дівчата можуть зрозуміти одна одну і ось так от підтримати, допомогти і надихнути, не опускати руки і щось робити красиве, гарне. От, взагалі, краса змінює, правильно ж, рятує світ. От ми будемо одну одну рятувати.
Привіт всім! Ми тут з партнером теж приєдналися до швейної тусовки. Ми це любимо. І я дуже щаслива, що Даша створила таку групу. Даша створила.
Даша і кози.
Даша і кози створила таку групу, і нам тепер буде про що спілкуватися, головно з ким. Тепер чоловік мій не буде ричати на мене, що я його задовбала швейною темою.
Ну що, хоч в кінці зустрічі запишемо пару слів, тому що ми зовсім не знайомі до того, як ми сьогодні всі разом зібралися, ми практично не були один з одним знайомі. Я знала тільки Юлю особисто і все. Тому, чесно, коли я сюди йшла, трошки переживала про те, що буду, ну, там, переживати, не знати, про що говорити з дівчатами і все таке. Але сьогодні вийшла така душевна зустріч, ми так легко, вільно спілкувались, так.
Час закінчився, а ти мені.
<laughs> Даша правильно каже, що час закінчився, а теми ні. Тому, дівчата, збирайтеся, надихайте один одного, підтримуйте. Нам дуже важливо знаходити сили для того, щоб витримувати все, що на нас навалюється. І хто, як не ми, можемо один одного підтримувати.
Привіт, мене звати Свєта, я з Борисполя. Приєднуюсь до дівчат. <laughs> І на сьогодні на першу зустріч це все.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less.
Так, ми внесли деякі зміни в сам рукав, в конструкцію рукава, тому я зараз буду перекроювати рукав в шию і подивлюсь, як він буде сидіти, і планку також трошки по-іначому вона буде оброблятися, не так, як я початково думала. Тому от, склеїла рукав, зараз буду перекроювати, перевшивати і перевіряти, як воно буде, чи краще, ніж було. І ще хотіла показати, якщо ви теж клеїте викрійки малярним скотчем, як я, отакої фірми, оце такий, не беріть. Він якийсь такий безтолковий, він відвалюється, відклеюється прямо на ходу. От ти його приклеюєш, а він відпадає. Я постійно клею малярним скотчем, і деякі викрійки в мене зберігаються вже роками, там, я не знаю, в папочках, у файликах стоять складені. І їх можна діставати і користуватися ними, і воно нормально тримається. А цей відвалюється прямо ще поки ти його клеїш. Тому запам'ятайте фірму <laughs> і такий обходьте десятою дорогою. Беріть якийсь інший краще. Всім привіт, друзі! У мене сьогодні новий день, тому привітаюся з вами ще раз. І сьогодні хочу показати вам уже другий мій макет піжами, другий і остаточний. Насправді мене це дуже радує, тому що два макети <laughs> і другий вже остаточний, це означає, що я вже можу шити чистовик. І це дуже круто, тому що інколи доводиться робити їх навіть більше, щоб всі моменти врахувати. Так от, До мене тут прийшов мій особистий асистент. Йому обов'язково завжди потрібно бути там, де я. Мабуть, він скучає, поки я на роботі, тому що в вихідні дні не дає мені спокійно пошити, постійно знаходиться на моєму робочому столі, постійно моститься на машинку, постійно йому треба бути біля мене. Так, ліричний відступ. Повертаємося до макета. Отже, два різнокольорові рукави не просто так, а тому, що вони дійсно два різні. Як бачите, навіть тут на макеті видно, що цей сидить краще, а на цьому йдуть от такі якісь полоски, заломи, я не знаю, як їх назвати. Рукава ці різні конструктивно, у них трошки різна ширина, трошки різний окат, тому я їх робила двох різних кольорів, щоб не переплутати потім, коли буду відправляти конструктору вже в градацію лекала, щоб правильний рукав дати от в остаточний варіант уже викрійки піжами. Ще на цьому макеті ми розширили сорочку саму донизу трошки. Попередня була така просто рівна, і в бедрах вона була якоюсь, мені здається, ніби тугою. Тобто візуально так здавалося, ніби в талії багато пустоти, а в бедрах вона прямо так чітко по бедрах була. Тому ми зробили її формою трапеції, і тепер вона так гарненько і в районі бедер стегон. <laughs> Теж вона тепер така вільненька. Мені тепер подобається, як виглядає. І взагалі я вважаю, що буде дуже круто, якщо, наприклад, сантиметрів на 30-40 подовжить цю сорочку і під поясок носить як халат, буде виглядати як кімоно. Я вже прямо хочу собі пошити іще і такий варіант. До речі, поясок також буде у викрійці. Єдине, що вам треба буде зробити, це просто подовжити, прикласти лінійку та подовжити трошки цю сорочку. Отак от. На пінопластовому манекені трошки натягується, а на тілі сидить все набагато м'якше, красивіше. Тож сьогодні я ще планую сходити на нову пошту за тканиною для основної уже піжами, чистовика, яка буде йти для фото, в інструкцію. От. І покажу вам тканинку. Ви це бачите? Я ж кажу, він просто не може відійти від мого робочого стола. Аж на вечір уже по темному я нарешті попала на нову пошту. Якість відео так собі знаю. Що за тканина, я вже покажу вдома, коли дійду, бо тут зараз ще мене машина на капоті покатає. <laughs> Ну що, розпаковку в студію? Насправді з цією тканиною вийшла просто ціла епопея, тому що ту тканину, яку я хотіла спочатку, Я зрозуміла, що це погана ідея. Потім я подумала, що, мабуть, іншу тканину треба, а її вже не було в наявності в магазина, тому що це був літній асортимент і вона закінчилася. І я про це більше розповідала в себе в інстаграмі, тому підписуйтесь в інстаграмі на мене, щоб не пропускати ці всі історії і моє пошиття. От. І потім в мене вже не було часу, мені потрібно було швидко щось вирішувати, і я зупинилася на цій тканині, яка, собственно, надіюсь, її не переплутали і приїхало те, що я замовляла. Але <laughs> поки мені відповідали, поки мені надали для оплати реквізити, пройшло днів 4, я його отримала вже, потім ще ж поки нова пошта прислала ще 2 дні. Коротше, часу пройшло дуже багато, і в мене тепер мало часу для того, щоб реалізувати її, щоб пошити, тому що потім ми просто поїдемо в село, у нас роз'їзди плануються. Про це вже я буду в наступному влозі розказувати і показувати. От. Дуже і дуже продуктивна ніч сьогодні намічається. <laughs> Я так відчуваю, що спати мені не доведеться. Отже, що там нам приїхало? Воу! Воу!
Wow. Wow. Wow.
<laughs> Ну, як вам сказати? <laughs> Якщо що, тканину не переплутали. Це та, що я замовляла, але я просто думала, що то така, ну, кольоропередача, можливо, камери, якою знімали, чи ще щось, бо, знаєте, на фото не завжди все виглядає так, як в житті потім. Особливо з тканинами передати колір їхній дуже складно. Так от, ви бачите цей колір? Я не знаю, як він вам передається насправді, от теж на телефоні, знову ж таки, кольоропередача. Я думала, що це прийде чорний сатин, чорний колір. І я туди поставлю рожеві, розові, ну такі пудрові, світлі, розовенькі канти, розумієте? А цей колір, він реально віддає таким зеленим, ніби таке темне, глибоке хакі. Він крутий, взагалі, от без ніяких слів, він дуже крутий, він виглядає, ну, таким складним, ну, дуже класний колір насправді. Але що тепер мені робити з моїми <laughs> рожевими, розовенькими кантиками? О, Боже.
Ох. Ну, як ви розумієте, на дворі вже ніч із попереднього шматка відео, тому мені купувати немає можливості зараз якийсь новий кантик, тому я зараз буду передивлятися свої бейки, передивлятися свої тканини. Можливо, я вручну із чогось зроблю якийсь кант, який буде більше підходити по кольору, тому що, ну, потрібно рятувати ситуацію. Ну, а так, насправді, кольор передається, він темніший, він майже чорний, тобто такий хакі, але майже чорний. По якості тканина мені дуже подобається, тому що вона така важка, вона така не шелестюча, не електричиться, не липне до рук і до ног і сама до себе. Такий досить щільний атлас, важкий, тобто висіть вона буде дуже гарно. Ну, я ж кажу, тканина мені супер подобається, насправді, як вона виглядає, колір такий складний, цікавий. Але ж, я ж кажу, питання саме з моїми тими кантиками, які я вже підготувала. Тому зараз буду щось придумувати, якось вирішувати ситуацію. Не знаю, чи буду ще щось підзнімати, тому що я відчуваю, що буду цілу ніч сьогодні шити. Тут є аж 3 метри, тому що мають бути і сорочка, і штани.